Привітаємо одне одного. Доброго ранку! Щоб гарний був настрій, посміхнися. Потягнися, щоб бути сильним. На сусідів подивись або на сестричку, братика, матусю або татуся. Вушка швидко розітри. Себе міцно обійми. Діти, коли ви веселі, вам хочеться бігати і стрибати. Якщо ви їсте з апетитом, міцно спите, значить, ви здорові. І сьогодні я хочу розповісти про одного хлопчика, якого звуть Петрусь. І які поради йому дали, щоб він був здоровий. Отож слухайте. Мій привіт тобі, Петрусь. Що в тебе за звичка? Тільки зранку встаєш, знову тістечка береш. Ну, а ти мене не вчи, що роблю, я знаю. От наїмось, полежу на своїм дивані. Ти тоді, Петрусь, пропав. Що з тебе буде? Постовстішаєш, розлінишся, все, що знав, забудеш. А що мені робити? Чим мені займатись? Як мені не потовстіти і не лінуватись? Якщо хочеш бути бадьорим, здоровим будь, полюби тоді зарядку і про неї не забудь. Досі ніжитись у ліжку, просипайся та вставай. І під музику бадьору ти зарядку починай. І ви, малята, робіть разом з нами.
Сонечко зійшло, світить у вікно, рухайся, гав не лови, ранок яскраво почни. Руку підійми, другу підійми, ну а потім трам-па-пам, кружляй зі мною ти. Сонечко зійшло, світить у вікно, рухайся, гав не лови, ранок яскраво почни. Руку підійми, другу підійми, ну а потім трам-па-пам, кружляй зі мною ти.
Привикайте до порядку, ви зробили всі зарядку. Чистіть зуби, умивайтесь, снідати тоді збирайтесь. Дуже важлива чистота рук, бо на них найбільше накопичується багато мікроб, які можуть потрапити до вашого шлунку і будуть там жити і шкодити вашому здоров'ю.
А зараз відгадайте, що найбільше бояться мікроби. Гладеньке, запашне, добре миє тебе. Що це, діти? А вже ж, це мило. Подивіться на малюнок і скажіть одним словом, що це? Так, вірно, предмети особистої гігієни, які допомагають нам слідкувати за собою, щоб бути здоровими і чистими. А що корисно для здоров'я, а що ні, зіграємо гру так чи ні. Так піднімаємо догори пальчик, а якщо ні, донизу. Мити руки корисно чи ні? Так. Снідати кожного ранку. Так. Пити багато солодкої газованої води. Ні. Приймати ванну. Так. Пізно лягати спати. Ні. Чистити зуби. Так. Відпочивати на дворі. Так. Їсти багато солодощів. Ні. Їсти більше овочів та фруктів. Так. Весь час хвилюватися. Ні. Вчасно лягати спати. Так. Відпочивати лише дома. Ні. Цілий день грати у відеоігри. Ні. Старанно вчитися. Так. Усміхатися. Так. Молодці, малята. Ну що, Петрику, ти зрозумів, що треба робити, щоб бути здоровим? Отже, щоб завжди бути в гарній формі, бути здоровим, не забувайте про гігієну, корисну їжу, спорт. Треба вчасно лягати спати. Сонце, вода і повітря – твої вірні помічники на шляху до відмінного здоров'я. Я бажаю вам, малята, бути здоровими, сильними, завжди посміхатися. І сьогодні я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!